І продовжуємо і тему виборів, так званих виборів на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради і керівник виконавчого апарату, долучається до нашого марафону. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Я вам пропоную спершу не про вибори, а про поточну ситуацію поговорити в Херсоні і на Херсонщині. Зокрема, бачимо, що ворог за добу 54 рази обстріляв ваш регіон. Будь ласка, і там навіть загиблий є. Можете детальніше про поточну ситуацію розказати нам?
Ну, вона зберігається, на жаль, стабільно складною, обстріли тривають, але хочу зазначити, що і наші сили оборони, вони досить ефективно працюють і стримуючи і кількість цих обстрілів, інтенсивність, тобто контрбатарейна боротьба проводиться постійно. Завчора у нас, на жаль, одна людина загинула. Сьогодні в нас по Херсону є звернення, є постраждала внаслідок обстрілів, але там на місці надана медична допомога, госпіталізація не потрібна була.
Цілять окупанти, наскільки я розумію, просто в житлові квартали без прив'язки там до тієї чи іншої локації. Чи, можливо, в них якась тактика, яку ви спостерігаєте останніми тижнями, можливо, днями?
Дивіться, тактика одна в них – це терор. Це максимально нашкодити, максимально кількість поранених та загиблих, тому вони б'ють по містам скупчення людей, по житловій забудові, по гуманітарним об'єктам, лікарням, навчальним закладам. Ніякої іншої системи немає. По географії прильотів, ну, там, де вони можуть наносити удар, там вони наносять. Там, де сили оборони їх знищують позиції, там певний час нема обстрілів.
Давайте говорити про вибори на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Ну, я так розумію, що там тривали, мабуть, тиждень, так, як і в інших регіонах. Тиждень тривали оці вибори і, мабуть, досі тривають вони. Що нам скажете?
Да, це шоу ще продовжується. Станом на вчора вони вже намалювали біля 62% явку. Не зрозуміло, від якої кількості виборців, не зрозуміло, як взагалі сформувався цей список виборців. Переважно більшість проголосувала нібито на екстериторіальних участках, тобто там взагалі неможливо проконтролювати, що там відбувалося. На самій території Херсонщини це знов-таки така ж сама тактика, як і під час проведення так званого референдуму. Психологічний тиск на людей, побудинковий обхід, поруч озброєні росіяни. Звичайно, в таких умовах важко відмовити, хоча і насправді навіть в таких умовах достатня кількість людей, ми це знаємо, вони просто відмовляються від участі в цьому фарсі. На самих виборчих дільницях, які організовані там, де завгодно насправді, на вулиці, біля ринків, десь в навчальних закладах на території. В деяких з них зробили картинку, звезли цих колаборантів для того, щоб зняти ролики, що там є люди. У більшості цих комісій насправді людей немає.
Я ще бачила інформацію про те, що завозили все ж таки на тимчасово окуповану частину Херсонщини навіть іноземних спостерігачів, і там є фото, якщо ми зараз його знайдемо швиденько, то покажемо. Там Сальдо, значить, фотографувався з якимись іноземними спостерігачами. Що це за люди і кого позавозили на цей проміжок, власне, за цей тиждень на Херсонщину?
Дивіться, важко підібрати слова. Ну, це точно не спостерігачі, тому що немає ніяких виборів щодо, знаєте, частина картинки цієї пропагандистської, ну, когось, якихось туристів вони привезли.
Так, ось воно.
Причому, знаєте, коли кажуть, навіть просто це спостерігач з Африки, тобто по назві континента навіть не називають країну, з якої нібито ця людина приїхала, і вона там на руській мові вона розповідає, як чудово все організовано, як нормально пройшли вибори. А вже через день ті ж самі люди приймають участь в зйомках, що вони з окупаційною владою обговорюють якісь міжнародні інвестиції. Тобто сьогодні вони спостерігачі, завтра вони представники своєї країни обговорюють іноземні інвестиції на Херсонщину, ну післязавтра знов вони йдуть по виборчим комісіям.
Давайте ще проговоримо важливий момент, як партизани намагалися зіпсувати, власне, картинку цих так званих виборів. З останнього, те, що ми бачимо, партизани підірвали росіян, які перевозили оці бюлетені їхні для фейкових виборів. Що вам відомо про це і, можливо, про якісь інші інциденти?
Дивіться, є декілька цікавих випадків, скажімо так, за ці дні, які сталися на нашій тимчасово окупованій території. Ми їх не коментуємо поки що. Єдине, що можу сказати, що у зрадників два шляхи, як і у ворога – могила або тюрма. Тому вони самі обрали свій шлях. Можу ще зазначити, що російська влада, вона вже повідомила про нібито провокації, які готувалися, так називаємо теракти, да, на виборчих дільницях, що вони виявили там вибухові пристрої. Ну, я впевнений, що це все не відповідає дійсності. Ніхто так не працює для того, щоб був ризик, щоб постраждали наші люди. Ну, а колаборантів і окупантів їх не шкода.
Колаборантів, там же ж було повідомлення від правоохоронців, що всі, хто бере участь в цих так званих виборах, вони там всі ці люди зафіксовані. Ну це ж місцеві, так? Місцеві, які свого часу, можливо, працювали на українських виборах. Хто ці люди?
Дивіться, насправді ми аналізуємо ці списки, які отримуємо, і так званих кандидатів в депутати, і членів комісій. Переважна більшість з них вони насправді не приймали участь в організації виборів в Україні. Це люди, яких, ну, змогли знайти, це так, це місцеві колаборанти в переважній більшості.
Але без досвіду взагалі і виборчого процесу організації, і, як правило, взагалі без будь-якого досвіду. Дуже часто це люди взагалі не мають там ні вищої освіти, вони не мають жодної там історії успіху. Деякі з них взагалі жодного дня не працювали офіційно. Ну, тобто, зрозуміло, яка публіка зараз допомагає ворогу.
Свого часу пані Гуменюк говорила про те, що окупанти, ну поки що ми не бачимо якоїсь особливої підготовки до зими на тимчасово окупованих територіях, мається на увазі по військовій частині, наскільки я так зрозуміла, по військовій тематиці. А що ви скажете по вашим спостереженням? Готуються вони якось до зими, враховуючи там свого часу ж підтоплені території, як люди будуть жити, якою буде гуманітарна ситуація?
Це там буде дуже складно. Я сподіваюся, що все ж таки в нас буде прогрес по звільненню наших територій раніше, ніж люди опинуться вже в такій ситуації, коли там буде просто гуманітарна катастрофа. Не бачимо ми підготовки до опалювального сезону, не бачимо підготовки в наших громадах, які зараз тимчасово окуповані, щоб окупаційна влада щось там робила з цього приводу. Навіть заяв з того, що вони щось роблять, так само не було.
З нашого боку, що робиться станом на зараз, якщо можна коротенько, як ми готуємося до того ж самого опалювального сезону, враховуючи, що Херсонщина фактично щодня під обстрілами?
Дивіться, ця робота триває, і насправді вона не сьогодні розпочалася, тому що всі чудово розуміли, що у нас складна ситуація, і ми потребуємо значно більших зусиль для того, щоб підготувати наші громади до зими. Є ускладнення в тих громадах, які постійно обстрілюються, там, де, скажімо так, і дуже багато руйнувань, і пошкоджена критична інфраструктура, і, відповідно, дуже складно її відновлювати, тому що для ворога ремонтні бригади енергетичних компаній – це законна ціль, вони так вважають. У нас є, на жаль, трагічні випадки, коли обстрілювали і працівників комунальних підприємств, і енергетичних компаній. Чудово бачили, що це люди не озброєні, що спеціальний транспорт технічний, але ворога це не зупиняє.
Почули вас. Дякую за інформацію. З нами Юрій Соболевський був на зв'язку, перший заступник голови Херсонської обласної ради і керівник виконавчого апарату. Дякую, друзі, що дивитесь нас в Ютубі. Я нагадую, що якщо ви не підписались на Ютуб 5-го, зробіть це, будь ласка. У нас уже понад 2 мільйона глядачів, і я сподіваюся, що ви теж долучитесь до нашої компанії. Ставте вподобайки нашим відео, ну і, звісно, коментуйте все те, що ви чуєте з екранів своїх гаджетів, долучайтесь до наших чатів, і я, і мої колеги за першої ж нагоди з вами в цих чатах спілкуємося. Ідемо на коротеньку паузу, буквально 5 хвилин, і о 15 у нас оновлений випуск «Часу новин», тож будьте з нами і не перемикайтесь.